Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною. Такою була відповідь Христа багатому юнаку, який хотів знати, що йому робити, аби отримати вічне життя. А чого Ісус хотів від юнака? Він хотів усього. Цікаво відзначити, що коли юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки, Ісус не побіг за ним, кажучи: «Агов, повернися, не хвилюйся, я говорив притчами. Тобі просто потрібно принести свою десятину та приношення, і цього достатньо». Ні, гроші стали Богом у житті того молодого чоловіка, тому прийнятною була лише повна віддача. Якщо ми відверто почитаємо Біблію, то зробимо висновок, що Бог хоче всього. Одного разу, коли матір п'ятьох дітей слухала проповідь, вона вирішила пожертвувати все, що мала, на Божу справу. Повернувшись додому, вона намагалася знайти серед своїх речей хоч щось, що могла б пожертвувати, але виявила, що через свою крайню бідність вона не могла віддати нічого корисного або цінного. Раптом увагу привернули її дорогоцінні п'ятеро діточок – три дівчинки та двоє хлопчиків. Вона пішла до своєї кімнати і помолилася: «Господи, я не маю матеріальних багатств, які можна було б використати для Твоєї справи, але я все ж маю п'ятеро дітей. Нині я присвячую їх місії. Використай їх як місіонерів». Через кілька років усі її діти служили Божій справі як місіонери. Елен Уайт допомагає нам зрозуміти цю концепцію такими словами. Саме тоді, коли їм найкраще велося, коли сіті були наповнені рибою і принадність звичного способу життя була найбільшою, Ісус просто на березі моря попросив учнів залишити все задля справи Євангелія. Так само випробовується кожна людина, що для неї важливіше – дочасні блага чи спілкування з Ісусом. Це дійсно так. Бог очікує, що ми віддамо все. Наша десятина і обіцяні приношення – це лише символ, нагадування і вираження повної відданості Йому. Повертаючи їх зараз, поставмо Бога на перше місце.